Яка, ви знаєте, що дуже рідко, завдячуючи Михайлу Миколайовичу Папієву, вона збирається, тому що нема що обговорювати. Раз на квартал зустрілимося, з'ясуємо всі питання, швиденько проголосуємо і розійшлися. Тут в авральному порядку скликається позачергова сесія підписами депутатів провладної більшості і тушок, щоб в понеділок провести сесію. Певно, я вбачаю тому, що Михайло Іванович Ганічери не дуже радий, що це буде в понеділок, тому що згідно нашого регламенту Чернівецької обласної ради він би своїм розпорядженням міг би скликати цю сесію, не треба і збирати підписи. Друге, саме цікаве, що в порядку денному 9 питань. Ну, одне важливе, да, це зміни до обласного бюджету. А інше таке, ну, те, що реально назбиралось по 50 питань, воно чекало, і ніхто до цього не мав ніякого відношення. І навіть якщо ми просили скликайте, до речі, жодного разу не було скликано сесію на вимогу 35 опозиційних депутатів, тому що знаходились всякі відмазки. Тут же колеги відрапортували, все зробили, в понеділок сесія. 9 питань. Ну, бюджет це розумію. А друге питання, це що болить нам, це Салгор Микола Михайлович, він відреагував одразу, це повернення у власність, комунальну обласну власність приміщення по Дарвіна 7. Це минулий прокурор обласний Коваль написав заяву, це вперше в історії Чернівців, написав заяву, і одразу обласна рада передала обласній міській прокуратурі приміщення в центрі міста 450 квадратних метрів. Отак він написав, той передав. Я, до речі, зустрічався з новим обласним прокурором, то стосовно тих питань, які знаходяться в мене на контролі, які чомусь затягуються ще з квітня місяця, то я його спитав, скажіть, будь ласка, ви знаєте, що це вперше було в Чернівцях? У вас же ні орендної плати нема, нічого нема. Що вам? Ну, далися вам там будівля, лишіть її в комунальній власності. Так не може бути. Ну, з сторони людини, яка захищає честь мундіру і він хоче щось зробити добре для своєї установи, я його розумію. Але кажу, я буду захищати громаду. Тому що Інватранс можна було теж так роздерибанити 70 мільйонів, знову ж таки, по одній заяві. От кожен би написав заяву, і було би добре. Але саме цікаво, ну, що вони, ці підписанти скликання сесії підписалися, це з метою забезпечення потреб обласних бюджетних закладів асигнування. Це ті гроші, що Михайло Миколайович казав, я привіз 43 мільйони. Покажіть мені, на чому він що, інкасатор? Він підробляється, що возить чи не возить. Це гроші йдуть по рахунку. Що він нам розказує якісь нісенітниці? Він розказує ці байки, потім сам не вірить і потім заставляє, ну як бандерлоги, він же так любить розказати. Я привіз, покажи ту валізку, який ти возиш це.
Так ось, пам'ятаєте, скільки ми били списи в обласній раді, коли ми вважали, що незаконно приймається рішення щодо спільних розпоряджень голови обласної ради і облдержадміністрації про внесення змін до бюджету в міжсесійний період? То можу вам сказати, що Михайло Миколайович Папієв, Михайло Іванович Гайніченко спокійнесенько, за філіжанкою кави могли розглянути всі ці питання, підписати спільне розпорядження, а потім скликати позачергову сесію. Не, позачергову, чергову сесію затвердити. І їх більшість одобрям, коли ніколи не вникає, тоді все було б добре. А чому про це я говорю? Певен я, що в понеділок з'явиться заява Михайла Івановича Гайніченка, який скаже, що так йому кортить займатися сімейними справами, так йому це місцеве самоврядування надоїло. І так Михайло Миколайович провів дуже потужне буковинське віче «Європа кличе», що треба все ж таки, що я йду на пенсію, і думаю, що Михайло Миколайович Папієв був би дуже добрий голова Чернівецької обласної ради. Тобто той запасний аеродром, який лишався у Папієва, над яким зараз тучі дуже добре вже так згустилися, і він розуміє, що сьогодні ж була відставка, призначена нового львівського губернатора. Те ж саме буде і по розгляду, по результатам діяльності за рік. А ну в Чернівцях ж нічого не, ви ж бачите, всьому винне казначейство, не я докерувалися. Але я б швиденько, як такий нашкодивший хлопчик, кинувся собі, буду головою Чернівецької обласної ради, представницький орган, нічого собі не роблю, правильно? А ви призначайте собі, мастіть собі в зимовий період, у період безгрошів'я. Михайло Миколайович, ви так дуже добре керували, то думаю, що треба докерувати до кінця. Щоб ви показали всі ваші починання, щоб ви все ж таки добудували ту школу в Усть-Путилі, яку ви капсулу заклали, щоб ви показали мені і мешканцям Чернівецької області мережу розгалуджених книгарень понад 20 по всій області, в кожному районному центрі. Ви принаймні покажіть буковинську книгу з директором легітимним за 2 роки. От покажіть, що ви зробили. Крім колоту тут і крім нівелювання поняття місцевого самоврядування. Це всі його розробки. Але цими розробками чомусь зацікавилася Європа. Це, певно, для підручника хтось дисертацію напише в Європі. Ну, це, в принципі, все, що я хотів сказати.